Доброго ранку, вітаю всіх! Розкажу вам про чудових лебедів і чудове місто Миронівка. Поселилися лебеді в Миронівці більше як десять років тому. Тепер їхніх сімей тут стає все більше і більше. Деякі на зиму улітають, потім повертаються знову таки в Миронівку. Їм тут добре, чудово, комфортно, і їхня популяція тут зростає. Не треба й заповідника, є Миронівка. Чудове місто з природою і з чудовими людьми, які дивляться за ними, не ображають їх, не зачіпають, і вони дуже добре з ними вживаються. Ось такі, такі чудові є сім'ї лебедів і людей. І чудове місто Миронівка. Але головне, щоб туди не поїхали туристи і журналісти, тому що перелякають всіх. Тому, друзі, показую вам і не скажу, де це знаходиться. Там люди оберігають їх. А ви дивіться і радуйтесь. Всім вам гарного дня, чудового настрою. Будьте зі мною, тисніть на дзвіночок, пишіть ваші чудові коментарі. Дякую всім вам за ваші чудові коментарі. Діліться моїм відео, ставте вподобайки і будьте зі мною. Всім вам гарного дня, чудового настрою. Всім пока-пока! Далі ще будуть мої чудові відео. Зустрінемось на моєму каналі. Обов'язково буду вам показувати цікавинки, красу, природу і життя. А також, як я готую, покажу. І все найкраще. А тим, хто предоставив мені таку можливість показати це відео вам, я величезно дякую. Дякую вам, мої хороші, за це чудово, неймовірне, позитивне відео. Щастя вам, добра, миру та добрих людей поряд.
Ідіть отсюда. Те ще не.
Ви можете підходити, а м'ясо я забрала.
Опа. Що нагле. <laughs> Та що ви прийшли сюди? Треба.
І мама.
Може, не надо. Ну, немає. О. Що, може, отдамо їм весь хліб?
Та не весь кусок, Руслан. Менші кусочки. Ну, задолбав. Менші кусочки давай. На.
Не. Ай. Ай, гарячий. Не. Не-не-не. Ай, гарячий.
Рус, я боюся так.
Та чого ти боїшся?
<laughs> Я боюся. Ладно, на.
Бачиш, не кусай. <laughs> Великий можна давати. Головне, щоб мама не прийшла, бо мама кусається щось. А хороший. <laughs> Все. Немає. Ой, хороший такий, моя поглядить хорошенького.
Та не гладь, що це як.
<laughs> Ладно. Мордочка в піску, подивися.
Красивий, красивий.
<laughs>
Или он там ото де дві.
Красавиця.
Ти щас.
А мама? Яка ти що, яка мама гарна. Руслан, не треба гладити їх.
Та вона, вона випендриться, вона кусається.
Рус. Рус.
<laughs>
Отгоняй її від мене.
То все, пішли тоді через дітей.
Рус, отгоняй.
Пішли через дітей. <laughs> Откуда?
<laughs> Ми відступаємо від вас.
Давайте поїсти.
<laughs> Да.
Ну, можете самі.
На, на.
На. Ой, харюся така. Ой, харюся.
Папі, папіна. Чи мама?
Ня, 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 хороший. Хороший, ня. Ня, ня, ня. Ай, ти хороший, не вкуси мені, не вкуси мені руки. <laughs> З рук треба, ти що, Міша? Ой, хороший, ой, хороший. Ой, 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 ой. Все, деруться за хліб цей. <laughs> Отобрали мене хліб. <laughs> Все, вони тепер б'ються за цей хліб. Які жадні.